За допомогою дюбеля, дроту і дриля в Ліссабоні народжується новий мистецький витвір Бордало Сегунду. Пластикові панелі були раніше частиною салону авто. Тепер з них, наче з деталей пазлу, художник вибудовує тривимірну роботу із серії «Тварини зі сміття».
I'm trying to involve the plastics, the waste and the trash in the nature.
Я намагаюсь інтегрувати сміття у природу. Це щось неможливе в реальному світі, тож я пробую зробити це сам.
It's something that in the real world is not possible. But in this case, I'm trying to do that.
Майстерня Бордало Сегунду – вулиця. Стіни – його полотна. Ця сова з металобрухту 2014 року зробила його знаменитим. Інтернет вибухнув схвальними відгуками, а деякі блогери проголосили автора новою зіркою стрит-арту. Ця майже 10-метрова чапля намальована в Лореші, передмісті Ліссабона. Вона не лише прикрашає будівлю, а й нагадує про наслідки глобального потепління за останні 28 років.
This bird, he used to travel, but with the climatic change, the weather changing, now they just stay here because it's warm the whole year.
Це перелітний птах, однак через погодні та кліматичні зміни нині він залишається тут на весь рік.
Митець виріс у Ліссабоні. Стрит-артом почав займатися з 11 років. Він називає себе Бордало Сегунду, тобто Бордало Другий, адже на творчість його надихнув його дідусь – Бордало Перший, відомий португальський художник. У 2007-му він навчався в Лісабонській школі мистецтв, яку так і не закінчив. Вулиця, пояснює митець, вабила його більше, ніж університетська аудиторія. Свої витвори він часто моделює в ательє, щоби потім реалізувати задум на вулиці у великому форматі.
The reality, what I see every day, it's what motivates me and gives me ideas to do that I make.
Все, що я бачу щодня, мотивує мене, сповнює новими ідеями. Чимало з того, що я роблю, це тому, що я щось побачив на вулиці і воно мене надихнуло.
Big part of the stuff that I'm doing, it's because I've seen something in the street that gave me that idea.
Стрит-арт у Португалії розвинувся в особливо багатогранну культуру. Митцям не потрібно, як в інших містах, ховатися і працювати потай. Ба більше, влада підтримує стрит-арт-проекти на кшталт О Байру і О Мунду, що означає «сусіди з усього світу».
With street art, people can experience art without having to go to a museum, which, especially for kids, it's boring.
Стріт-арт робить мистецтво доступним для кожного, не треба ходити до музею. Це важливо для дітлахів, яким у більшості музеїв нудно, а так вони можуть поспілкуватись з митцями, коли ті якраз працюють.
Most of museums are boring, and this way they can see the art, they can contact with the artists because they are working on the Neighborhood.
Роботи Бордало Сегунду між тим демонструються на виставках. У січні 2014 року він провів особистий вернісаж в одній із лісабонських галерей. Він також працює на замовлення, як, скажімо, для цього проекту португальської марки одягу «Сальса». Мистецтво і комерція у стрит-арті вони не суперечать одне одному.
It's all connected anyway, because the idea behind even the most commercial works is the same behind the other more conceptual, that you will not sell to a company, but probably you can sell it to a art collector.
Усе в будь-якому разі пов'язано, адже в основі всього ідея. Найбільш комерційна річ схожа на концептуальну річ, що ти її не продаш компанії, але її охоче придбає якийсь колекціонер.
Витвори мистецтва не вічні. У цьому полягає філософія художника. Як цей метелик, що вже втратив одне крило.
It comes from the streets and it will be garbage again, but during a period of time, it's good that we transformed it in something different and that can make the people think about it.
Воно вийшло зі смітника, туди й повернеться. Добре, що на якийсь час ми перетворюємо цей мотлох на щось інше, над чим люди можуть замислитися.
Бордало Сегунду повертається до роботи. За 3 години витвір готовий. Цей гекон – остання істота в його серії «Тварини зі сміття». А митець уже планує новий проект – композицію у Берліні.